Власне, про шахрайство хочемо далі вам розповісти, шановні глядачі, зважаючи, що сьогодні у нас така календарна дата, це День безпеки в інтернеті. Уся міжнародна спільнота його відзначає по-своєму. Ми ж вирішили укотре нагадати про те, що слід бути обачними в інтернет-просторі. І зробимо це не самі, а за допомогою фахівця, якого запросимо до розмови. Це Олексій Перець, інспектор відділу протидії кіберзлочинам у Хмельницькій області, Департаменту кіберполіції Національної поліції України. Отже, як не втрапити на гачок шахраїв і що робити, власне, якщо ви вже стали жертвою інтернет-шахрайств, про таке безпечне, відповідальне та свідоме використання цифрових технологій, особливо в умовах війни. Ми щодня говоримо про це, що дуже багато шахраїв підлаштувалися під ті реалії, які маємо сьогодні. Тож будемо сьогодні спілкуватися із фахівцем, як же уникнути шахраїв в інтернет-мережі. Здравствуйте, слава Україні, пане Олексію.
Вітаємо вас.
Доброго дня, героям слава, вітаю вас, студія. Так, щодо, щодо шахрайських дій, хотів би більш детальніше розповісти. До нашого відділу Хмельницького дуже багато надходить звернень безпосередньо про шахрайські дії. Понад вісімдесят відсотків всіх звернень громадян є саме направлених на шахрайські дії. Такі певні схеми, якими користуються шахраї, це безпосередньо, як раніше вже зазначили, ваш друг у біді або родич у біді. Це коли до вас телефонують на мобільний телефон, говорять, що ваш є якийсь певний родич, там, як правило, це більш до старших людей телефонують, і телефонують з, таке, з таким твердженням, що особа в, потрапила в Д Т П або е, знаходиться в поліції, не може взяти слухавку, тому з вами розмовляє безпосередньо якби цей працівник. Е, також е, зараз безпосередньо під час війни е, стало досить популярне е, поширення фішингових посилань про отримання е, як для внутрішньо переміщених осіб певної грошової виплати. Дуже багато в соціальних мережах поширюють посилань, які дуже схожі на посилання на онлайн-банкінг, але насправді такими не являються. Як можна зрозуміти, що це ресурс є шахрайським? Це перш за все подивитись на інтерфейс, як він виглядає. Якщо ви там часто, наприклад, користуєтесь онлайн-банкінгом в браузері, ви, я думаю, одразу можете звернути увагу на те, що є певні невеликі відмінності.
Вони, ну, досить такі, скажімо так, невагомі, але вони все-таки, все-таки є. Наступне, на що слід звернути увагу, це на назву посилання. Тобто певна літера або символ, крапка, крапка з комою, певне крива, крива, якби слеш називається, також може стояти в різних місцях і не бути схожим на справжнє, справжнє посилання. Це перш за все, на що слід звертати увагу. І е, якщо там не дуже розумієтесь щодо цих посилань, то, як правило, біля назви цього посилання повинен бути е, намальований так замочок. Е, і, як правило, він може бути сірого або зеленого кольору. Неважливо. Головне, щоб він був, скажімо так, закритий. Це свідчить про те, що сайт є захищений. Але на це також не слід, скажімо так, приділяти певний пріоритет до цього, тому що шахраї якби також мають певні, певні ресурси і можуть також робити посилання теж захищеними.
Пане Олексію, у мене таке уточнення, я перепрошую, стосовно ось таких шахрайських сайтів, веб-сайтів, чи має звичайний от користувач, скажімо, можливість перевірити за допомогою якихось ресурсів певних, чи не входить часом той чи інший сайт до чорного списку кіберполіції, якщо таке є врешті-решт?
Якщо так, щодо цього не можу вам дати точну інформацію, але якщо ви вагаєтесь щодо того, чи дійсно цей сайт є справжнім чи не справжнім, можете взяти посилання на цей ресурс і перевірити його, якби просто в пошукову стрічку внести, ну, або написати просто фразу «перевірка веб-ресурсу». Ви відправляєте цей ресурс на певний сайт, сайт вам дає відповідь, на якому серверному обладнанні знаходиться цей ресурс. Якщо там певна якась незрозуміла іноземна компанія, яка надає послуги хостинг-провайдеру, то цей ресурс, скоріш за все, є шахрайським. Це такий найпростіший спосіб.
З ваших слів, пане Олексію, стало зрозуміло, що жертвами телефонних дзвінків від шахраїв стають все ж таки люди похилого віку. З іншого боку, посилання у різноманітних месенджерах можуть отримувати люди будь-якого віку. Чи маєте ви хоч якусь статистику або приблизну інформацію про те, які категорії населення найчастіше стають жертвами?
Щодо фішингових посилань, це ну, як конкретної вікової категорії, до прикладу, не може бути, тому що е, люди є різні і є такі, що і в більш старшому віці розуміють, що це, ну, де, де правда, де неправда, а є такі люди, які досить довірчиві, навіть в молодому віці, який, е, якби суспільство, яке є більш е, адаптивне до сучасних технологій, можуть якось розумітися в тому, це там оригінал чи підробка, скажімо так, то навіть такі люди дуже довіряють таким ресурсам і можуть потрапляти на гачки шахраїв.
Чи можна, пане Олексію, зробити висновок, що із розвитком, скажімо так, соцмереж і з їхніми, з їхньою кількістю і збільшуються отакі от шахрайства в інтернет-мережі загалом? І, власне, який от відсоток шахрайських справ, схем вдається відкрити кіберполіція? Адже дуже важливо про алгоритм того, що робити, якщо раптом ви таки потрапили на гачок шахраїв, ми поговоримо, але ось про важливість відразу ж звернутися, так, у най- найкоротший термін. Але чи вдається навіть у такому випадку знайти шахраїв та притягнути їх до відповідальності? Який відсоток розкритих справ у такому випадку?
Так, перш за все, щодо оперативності цих звернень, необхідно зазначити, якщо ви якомога скоріше звернетесь до працівників кіберполіції, є певний шанс, скажімо так, заблокувати подальший рух коштів, які було викрадено. Шанс є досить малий, але якщо це все робити досить швидко і, як говориться, по гарячим слідам, то є певний шанс, ну, якби зупинити там втрату цих коштів. А безпосередньо встановлення осіб, які вчиняють дане правопорушення, такі, такі справи, якби вони розкриваються, але вони займають досить довгий проміжок часу. Тобто ці справи тривають не місяць, не два, а навіть, іноді навіть буває, що і не один рік. Але в подальшому, якби, в більшості таких справ знаходяться винуватці, які несуть відповідальність згідно законодавства.
Скажіть, пане Олексію, а яких головних помилок припускаються громадяни у своєму повсякденному користуванні інтернетом, які потім призводять до того, що все ж таки шахраї е, втручаються в їхнє життя?
На мою думку, це є декілька факторів, які на це впливають. Це безпосередньо довірливість громадян, тому що вони якби не перевіряючи нічого, як, до прикладу, ну, от брати до уваги те, що, за що ми вже наголошували, коли телефонують родичі чи близькі, громадяни не думають зателефонувати не безпосередньо на номер телефону своїх родичів, щоб дізнатись, що з ними відбувається. Вони слухають просто, що їм розповідають шахраї, якби йдуть у них на гачку, вже якби знаходяться, і пересилають кошти на певний рахунок чи просто номер телефону безпосередньо ці кошти. Наступне, на що слід, слід звертати увагу, це те, що більшість громадян є необачними, скажімо так. Вони не звертають уваги на дрібниці, які є досить ключовими в цим, в цій роботі. Тому що більшість шахрайських схем побудована на безпосередньо соціальній інженерії, інженерії і через що шахраї користуються тим, що люди, ну, більшість людей є в певній мірі лінивими. Вони не хочуть робити певні дії, не хочуть якби перевіряти інформацію, яка до них надходить. Через що і в подальшому втрачають кошти, потрапляють до, які потрапляють там далі до рук шахраїв.
Як вважаєте, наскільки от кіберполіція, зокрема, ось так, департамент, від якого ви є представником сьогодні, спікером в ефірі Першого Подільського, звертає увагу на інформаційно-просвітницьку діяльність, скажімо, розповідає усім жителям нашої області, зокрема, про важливість того, аби були свідомими, обачними, не потрапляли на гачок шахраїв. І от наскільки важливо ознайомлювати суспільство, жителів із тими такими основними схемами шахрайськими, тобто із тим, як відбувається розкриття того чи іншого шахрайства.
Щодо роботи з громадянами, то кожен підрозділ певної області займається безпосередньо на території свого обслуговування. Тобто ми, як підрозділ, що обслуговує Хмельницьку область, ми займаємось з громадянами, що е, проживають на території Хмельницької області. Е, поліцейськими Хмельниччини разом з кіберполіцією е, безпосередньо Хмельницької області створено е, телеграм-групи та ну, в Телеграмі бесіда та в Вайбері бесіда для е, людей старшого віку, для людей, які не, не дуже орієнтуються, скажімо так, в сучасних технологіях. І е, безпосередньо в цих групах ми даємо певні поради щодо, е, щодо того, як уникнути, е, так сказати, втрати власних коштів.
Зрозуміло. А все ж таки, хотілося б знати, що ж робити, якщо біда вже трапилась, якщо зрозуміли, що ваші кошти пішли кудись не туди, зовсім не до тієї людини, і що відбулося шахрайство. Куди дзвонити, що робити, які дані потрібно передавати, загалом, який алгоритм дій?
Перш за все, люди можуть звернутися до, якщо має, є змога зайти там в інтернет, ввести адресу просто кіберполіція, ну, пошукову стрічку написати «Кіберполіція України». Перше, перше посилання в браузері буде це безпосередньо на веб-ресурс кіберполіції Національної поліції України. Зайшовши на сайт кіберполіції, є, ну, з цього сайту можна відправити електронне звернення на департамент кіберполіції, який в подальшому буде опрацьовано. Якщо немає такої змоги, або це для людини досить складно, вона не розуміє, як це робити, це можна просто прийти в найближчий райвідділ, що є поруч з нею, і об'ясни, ну, як розповісти цю ситуацію безпосередньо поліцейським свого райвідділу. В подальшому вже їхнє звернення буде зареєстровано і прийнято певне рішення. Так чи інакше, їхніми, їхньою бідою буде займатися кіберполіція.
Вам дуже дякуємо, пане Олексію, що розповіли такі основні моменти. Ну, власне, ми, мабуть, зосередилися саме на таких шахрайських схемах, досить популярних саме в умовах війни. Зокрема, говорили про, до речі, про волонтерські шахрайські схеми, коли задіюють начебто псевдо волонтерів, на рахунок яких кошти також перекидають, ми не зазначили. Але тим не менше, про відомі шахрайські схеми ми сказали, точніше, ви сказали нашим глядачам. Тепер оті такі основні моменти, правила поведінки в інтернет-мережі. Розкажіть нам, ну, банальні, але давайте про них нагадаємо. Щодо логіну, щодо паролей, щодо того, що не можна там, скажімо, використовувати інтернет-банкінг на загальнодоступних пристроях і тому подібна інформація. Та така загальна, але сьогодні, як ніколи, також може стати у пригоді та убезпечити від шахрая.
Так, щодо реєстрації облікових записів, необхідно, е, перш за все, е, до кожного облікового запису на різних соціальних мережах чи то месенджерах е, ставити різні паролі, які будуть не схожими е, одне на одного. Е, тому що якщо якби, злодій намагатиметься отримати доступ до вашої е, соціальної мережі, вона побачить там, що у вас, до прикладу, буде однаковий логін до всіх електронних мереж. Тобто, ну, як правило, це або номер телефону, або електронна пошта є логіном до соціальних мереж. І вона отримає пароль до однієї з соціальних мереж, і наступним, що вона буде пробувати, це до інших досить популярних електронних мереж підбирати пароль, який є там, до прикладу, соціальна мережа Instagram та Facebook. Злодій отримав пароль до Інстаграму, вона пробує цей пароль підібрати до соціальної мережі Facebook. Це перше, на що слід звертати увагу. Друге, більшість соціальних мереж також намагається зробити якомога менше фактів несанкціонованого втручання в облікові записи інших користувачів. Що вони е, приймають? Вони е, пропонують своїм користувачам е, встановлювати двохфакторну аутентифікацію. Що це за термін такий? Двохфакторна аутентифікація – це підтвердження своєї особистості не лише логіном і паролем, а і е, кодовим, ну, кодовим число, цифра, там якесь слово, яке знаєте лише ви. Е, може бути таке, як просто кодове слово, яке ви просто запам'ятаєте там, або комбінація цифр. Е, може бути підтвердження за допомогою електронної пошти чи мобільного номеру телефону, що також ускладнить роботу до отримання тих самих соціальних мереж. І також щодо шахрайських схем, це те, що е, можуть писати в соціальні мережі, якби уже із взламаних облікових записів ваших друзів, що якби є переписка, що ви раніше там спілкувалися з цією особою, і що це дійсно його обліковий запис, і вона просить у вас кошти там до завтра, до сьогодні, там, до вечора, певну якусь суму. Ви там знаєте, що це ця особа, і якби не думаючи, пересилаєте кошти. А насправді цю особу взламали, І з його сторінки просто всім друзям підряд надсилають такі прохання щодо позики коштів, скажімо так. Тому теж як превентивний захід є захист своїх облікових сторінок. Ну, певно, що ну, таких якби правил досить багато. Те, що я можу ще привести, то, до прикладу, на різні соціальні мережі підв'язувати різні електронні пошти. Щодо інтернет-банкінгу, це коли ви якби реєструєте обліковий запис в банкінгу, ви реєструєте певний номер, він, який стає фінансовим. Цей фінансовий номер якби можуть, можуть отримати зловмисники, тому цей номер треба якби вказати контактним, щоб якщо ну, якби є така схема, що зловмисники можуть перевипускати мобільний номер телефону, дзвонивши з різних номерів телефонів, там, наприклад, таксі, доставка їжі, телефонують, кажуть, передзвоніть, будь ласка, тому що там у нас якісь певні причини. Ви їм перетелефонували з одного на один номер, на інший номер, і е, особа йде до відділення і каже, що там на цей номер, на мій номер дзвонили з, тако, з такого-то номера телефону і з такого номера телефону. Також можуть поповнювати е, рахунок мобільний е, і казати, що там таку, наприклад, там нуль сьомого нуль другого було поповнено рахунок. Е, тобто ви цим підтверджуєте, якби, що це сім-карта ваша. Тому необхідно якби свій фінансовий номер підв'язувати до паспортних даних, щоб перевипуск цієї е, мобільної сім-картки можна було зробити виключно з паспортом. Якщо у вас немає з собою паспорта, ви не зможете бути, е, зловмисник не зможе обміняти, перевипустити, точніше, сім-картку.
Дякуємо вам, пане Олексію, дякуємо за таку докладну інформацію, за ваші поради і за те, що знайшли час, аби з нами поспілкуватися. Нашим глядачам я ж нагадаю, що з нами сьогодні був Олексій Перець, інспектор відділу протидії кіберзлочинам в Хмельницькій області Департаменту кіберполіції Національної поліції України.